Військовослужбовець ТЦК, звичайний військовослужбовець, який пройшов бої, в якого є контузії, в якого є зараз завдання не йти на штурм, а здійснювати заходи оповіщення. Він підходить до громадянина, ввічливо запитує: будь ласка, ваші документи. У відповідь чує про те, що він не повинен, що ТЦК – це приватна структура, про те, що документи він може не подавати, і йому байдуже, що є і витяг з наказу коменданта, і повний алгоритм йому документів. Я не повинен, тому що мені так сказали в Тіктоці або в Ютубі. Більша проблема в тому, що ТЦК, ну, військовослужбовець ТЦК, він, попри те, що йдуть інструктажі, про те, що, скажімо так, йде робота стосовно того, як себе поводити, але насамперед військовослужбовець ТЦК повинен не допустити конфлікту. Це основне завдання. Тому що якщо почнеться розмова на підвищених тонах, так би мовити, звичайно, що там уже до реального конфлікту недалеко. Особливо, коли цей військовослужбовець бачить, що його знімають на телефон. І він розуміє, що він, скажімо так, не може гідно відповісти. Зазвичай такі ситуації закінчуються нічим. Оце проблема. В тому плані, стосовно адвокатів, я вже коротко сказав, але більшість таких відео, вони не несуть абсолютно ніякої правдивої інформації, а спрямовані виключно на те, щоб глядачі цього адвоката побачили, скажімо так, чим він займається, почули, як він гарно розповідає, що все це вирішується, і потім звернулися до нього по допомогу адвокатську. Ось і все. Швидше за все, адвокатської допомоги не буде. Тобто, ну, звичайно, що він оформить якісь документи, але ТЦК працюють в межах закону, в рамках закону. Всі закиди стосовно того, що, я ж кажу, починаючи від приватної контори, закінчуючи, не маючи права перевіряти документи, це не так. І в адвокатському запиті, чи нехай там буде в судовому процесі, це буде доведено, звичайно. Але адвокат свої гроші вже отримає. Більшого йому, в принципі, не потрібно.